Кожна Каппадоція мала вертеп. То навіть часом билися.
Чого? <laughs> Бо просто зайшов хтось на територію чужого, ну так поділено.
Ну а як? От, допустимо, ми йдемо з вертепом. Вертеп великий, та й хата <laughs> маленька. От йдемо по людях, все. Дивишся, йде другий вертеп, десь другий капано. Ну, там билися. Ну а як же? О. Я з вертепом був, мені здається, чи Йосиф був жидом. А я, мені здається, козаком був. Так. А Онуферко Сянько з Гайової е, чортом був. <laughs> Чи чорт такий, то фіст прив'язував собі. Та то вертеп. Десь дванадцять чоловік були. Кожен мав свою роль. Та Сара була, та, та була, ну, та й Баба Яга, то то, та вертеп. Колядували пізніше. Кожен мав роль та й в театрі. Як запросили нас на подвір'я, от до Чубатого, то він такий господар був, запросив, кожен мав вивчив свою роль. Той говорить то, той говорить, той чорт скаче, бігає. О, <laughs> таке воно. О, отаке.